Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Ось уже п'яте відео на цю тему я записую, і все, що я говорив раніше, стосувалося як людей віруючих, так і невіруючих. Усі ми страждаємо від наслідків гріхопадіння, усі ми страждаємо від наслідків своєї немудрості, своєї глупоти. Всі ми страждаємо через те, що Бог свого часу хоче достукатися до нас, і якщо ми занадто тугі на слух, то Бог використовує рупор страждання. І всім нам через страждання Господь показує нашу сутність, що дійсно є в нашому серці і хто ми є насправді. Далі я буду говорити більше про людей віруючих. На жаль, хоч ми віримо в Ісуса Христа, ми є дітьми Божими, ми також переносимо різні страждання. І першою причиною страждань віруючих є те, що ми переживаємо конфлікт царств, Царства Божого і Царства темряви. Наша земля, вона на даний час є якби тимчасово окупованою територією. Саме через гріхопадіння людей князем цього світу являється сатана. І у цьому світі в більшості панують саме цінності, які нав'язує сатана. І світ вороже ставиться до людей, які вірять в Бога, які люблять Бога. Про це говорив Ісус Христос ще свого часу. Я прочитаю з 15 розділу Євангелії Івана кілька віршів. 15 розділ, 18 вірш. «Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не від світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам казав, раб не більший за свого пана. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене». Ось про такі страждання застерігав Ісус Христос. І це проявляється на різному рівні. Якесь несприйняття, можливо, в колективі, навіть часто в родині, в сім'ї, коли хтось один увірує в Господа, буває, що інші члени родини чи сім'ї, вони починають його ненавидіти, не приймати, якось принижувати чи притісняти. І особливо в країнах, наприклад, мусульманських, це іноді проявлялося навіть в такому, що людину могли навіть вбити. І це полягає в тому, що люди не знають Бога, і ми стаємо якби для них ворогами в духовному плані. Ісус говорить, що віруюча людина, вона не від світу цього. І світ, він не любить її, і ми як таке іншорідне тіло. І далі у 17 розділі останній вірш 26 говорить, 16 розділ, останній вірш 33. Знову ж таки, Ісус застерігає і попереджає: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Ісус попередив, що наше життя не буде безхмарним, ми будемо зазнавати страждань у цьому світі, але знову ж таки Він нас підбадьорив тими словами, що Він переміг світ, Він переміг диявола, і в кінцевому результаті ми переможемо, тому що ми з Богом, а диявол, він буде скинутий в озеро вогняне. І всі ті, хто йому служили. Тому віруючі теж страждають, але перемога буде за нами. Далі буде.